Доброго дня! Тема майстер-класу – розсвердлювання отворів з меншого на більший діаметр. Свердлінням називається утворення зняттям стружки отвору в суцільному матеріалі за допомогою ріжучого інструменту – свердла, що здійснює обертальні і поступальні рухи щодо своєї осі. Свердління застосовують для отримання невідповідальних отворів невисокого ступеня точності і невисокого класу шорсткості, наприклад, для кріплення болтів, заклепок, шпильок і так далі. Також свердління застосовують для отримання отворів під нарізування різьби, розгортання і зенкерування. Розсвердлюванням називається операція збільшення діаметру отвору в суцільному матеріалі, отриманого литтям, штампуванням, куванням або іншим способом. Свердлінням і розсвердлюванням можна отримати отвір десятого, в окремих випадках одинадцятого квалітету точності. Для свердління використовують сверла, які виготовляють з швидкорізальних, легованих і вуглецевих сталей. Також їх оснащують пластинами з твердих сплавів. Для свердління отворів частіше використовують спіральне сверло, рідше спеціальні сверла. Спіральне сверло – двозубий ріжучий інструмент, що складається з основних таких частин, як робоча частина, ріжуча частина та хвостовик. Робоча частина сверла має дві циліндричні канавки, за допомогою яких виводиться стружка під час свердління. Перед тим, як виконати свердління, ми виконуємо з вами розмічання. Розмічання – процес нанесення ліній, рисок, які визначають контури майбутньої деталі, а також місця, які піддаються оброблюванню. Розмічання виконують за допомогою штангенциркуля, лінійок та рисувалки. Для кріплення навісного обладнання в даному виробі нам потрібно зробити ще один отвір. Для початку визначаємо габаритні розміри даного виробу за допомогою штангенциркуля. Отриманий розмір у нас вийшов сто тридцять шість міліметрів. Нам потрібно з вами, так як зробити отвір посередині, поділити цей розмір на два. Ми отримуємо шістдесят вісім міліметрів. Розпочинаємо розмічання. Далі ми визначаємо наступний розмір. Отриманий розмір ми також ділимо на два. Перед свердлінням нам необхідно накернити. Встановлюємо виріб і затискаємо.
Отриманий отвір перевіряємо штангенциркулем. Отриманий отвір відповідає заданому, становить вісім з половиною міліметрів. Мета і завдання, які були поставлені на цьому майстер-класі за темою розсвердлювання отворів з меншого на більший діаметр, були виконані. Запрошую вас на навчання до нашого навчального практичного центру сучасних слюсарних технологій.